Хочу поділитися досвідом міста Хмельницького. Ну, насамперед хочу вказати на те, що у багатьох людей є свої підходи до системи пробоно, до культури пробоно. Навіть серед учасників конференції також є кожного своя точка зору. Ну то, що вже такий підхід є, це є позитивно, це є, скажімо, то, що має якийсь певний позитивний наслідок. У нас в Хмельницькому з 2008 року діє центр надання правової інформації, правових консультацій, який створений за підтримки і фінансується Міжнародним фондом відродження. Але наш центр надавав правову допомогу лише первинну, тобто це скласти позовну заяву, це надати якусь правову інформацію, правову консультацію на безкоштовних засадах. Поряд з тим, що я є керівником центру, я є практикуючим адвокатом, директор адвокатської контори. І я бачив і бачу, що цього недостатньо. Недостатньо лише надати інформацію, тому що не завжди людина цю інформацію може використати, не завжди людина може цю інформацію перетворити в правовий результат. Тому і в 2010 році практикуючими адвокатами міста Хмельницького було прийнято рішення створити громадську організацію, назвали ми її «Подільська правова ліга». Засновниками є виключно адвокати, і ми вирішили спробувати таку систему надання правової допомоги, як пробоно. Кожен для себе розуміє пробоно, такого визначення ви ніде не знайдете. Пробоно – це в перекладі з латинського ради суспільного блага. Це не тільки юриспруденція, це може бути будь-які суспільно значуща діяльність. Але ми для себе зрозуміли це так, що в системі пробоно ми будемо брати справу, образно кажучи, будемо брати людину на руки і по правовій площині переносити його туди, де вже людині стане сухо і комфортно, куди вона може вже йти сама. Тобто виключно систему пробоно для себе ми зрозуміли як супровод в суді справ. Далі стало питання, хто ж їх має супроводжувати. Ну, досягнули ми згоди з 14 адвокатами, адвокатами в нашому місті відомими, адвокатами, скажімо так, які вже забезпечені, які не будуть думати, як цього малозабезпеченого ще плюс 100 гривень собі взяти на всякий випадок. І такі адвокати надали таку згоду. Зараз у нас є багато адвокатів, які також хочуть приймати участь в цьому русі. Ми будемо розширювати, звичайно, такий рух і такий штати з вашого дозволу. Але це вже буде після випускної кампанії, тому що це все потребує координації і певних зусиль. Далі стає питання, а кому ж допомагати? Допомагати всім чи допомагати вибраним? Ну, звичайно, допомагати малозабезпеченим. Тій людині, яка не в змозі самостійно найняти адвоката. Якщо в кримінальній справі добре це, погано, але є, КПК передбачає обов'язкову участь адвоката, як суддя чи слідчий, чи Внаслідок особистих стосунків чи якимось ще чином, ну, адвокат там буде. Хороший, поганий, ефективний, неефективний, восьме питання. Він буде там обов'язково. То в цивільних справах, чи в некримінальних, як їх називають, в адміністративних, трудових спорах, немає взагалі в українському законодавстві обов'язкової участі адвоката. Немає таких випадків передбачено. Тому от ми вирішили таким людям допомогти. Супроводжуємо ми справи стратегічні, як ми їх називаємо. Тобто, якщо ми поможемо, скажімо, простий дуже приклад. В одній сільській раді внаслідок недобросовісної діяльності фірми, яка виготовляла землевпорядну документацію на земельну частку пай, земельні оці акти, вони просто втратили оці документи. І, ну, хто в селі зараз живе, особливо забитим, пенсіонери, порядка 30 людей, були позбавлені де юре реалізувати своє право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Ми взяли всього-навсього одну справу, адвокат її представив інтереси в суді, закінчилося позитивним рішенням. Іншим людям просто написали позовні заяви, і вони з цим рішенням по попередній справі пішли до суду. Тобто одною справою ми вирішили проблему фактично 30 людей.